Я цю картину вже повісила, а потім побачила, що акрил він потускнів, ви знаєте. І хочу зараз додати олії, олійними фарбами зараз додам кольору, тому що мені не подобається колір соняшників, мені не подобається колір маків уже. І буду я додавати, тому що вона стала тускла. Ось такі ось мінуси акрилу. Так що let's go виправляти картину.
Спочатку я вирішила вийти в Tik tok, порозмовляти з вами і думала, що хтось прийде, але люди заходили, виходили, чомусь нікого не було з моїх підписників, тому я буквально через хвилин 10 вийшла і вирішила зробити таймлапс. Я пододавала серединок, зробила їх насиченішими і виправила один соняшник. Зараз ви побачите результат.
Ну, ось так тепер виглядає ця картина. Мені здається, стало краще. Що ви думаєте? Напишіть в коментарях. Додала олійними фарбами. Бачите, і мазки більш видно стало. І трохи додала насиченості, яскравості, кольорів. Соняшники стали краще виділятися.